третє лютого. Останні новини України на сьогоднішній ранок, восьма година ранку. Перемир'я ми відчули, да, Путіна і Трампа прекрасно відчули. Я там окремо зробила розклад. Ну, в принципі, що вам розказувати? Ви, ви і так все побачите, прочитали, і бачили, і знаєте. Харків, Дніпро, <clears throat> Київ, Київщина, Одеса, Запоріжжя, Вінниця. <clears throat> Били по енергосистемі. Ну, все. На вулиці мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, може в когось більше. У мене все. Так, <clears throat> Умєров каже, що найближчим часом буде позитивна новина щодо обміну військовополоненими. Хотіли обміняти всіх на всіх, Росія відмовила. Ну, тобто тільки частину. Да? Скоро буду, скоро буде обмін військовополоненими. Йде підготовка, робота, Україна. <clears throat> Да, всіх ні, але частину так. Ну, частину. Ну так, буде обмін. Відлюдник. Ще триває робота. Ще буде тривати робота стосовно цього обміну. Дуже важко з ними домовитись, показує взагалі за обміни. Вообще. Що ти їм не кажи, вони все ні і ні. А в Польщі вчора невідомий дрон впав за сімдесят метрів від складу з боєприпасами. Прекрасно. Індія погодилась припинити купівлю, ну, за оцей дрон в Польщі. Ну, тут і так зрозуміло, хто до цього причетний, навіть і питати не треба. Індія погодилась припинити купівлю російської нафти, каже Трамп. Це допоможе завершити війну в Україні. Так Індія ж вже припиняла купівлю нафти, потім сказала, та ні, ми будемо трохи купляти все одно. Чи дійсно Індія не буде купляти російську нафту? Чи дійсно Індія не буде припинить купівлю російської нафти? Ну, по-перше, їм дуже потрібна російська нафта Індії, бо вона якось по ціні дешевша, ніж все інше. Ну да, тут є Трамп і тут є його погрози, що е, якщо ви будете купляти там якісь мита, ж, ну, в общем, оце, да, лякає грошима. Ну, будуть якось купляти по хитрості, якимись обхідними шляхами. Ну, в принципі, Трампу вони не відмовили, тому що той залякав їх грошима. Мита. Але їм дуже вигідна російська нафта. Ну, може, деякий час не будуть купляти.
Хоча ви ж бачите, як працює, працюють ці домовленості Трампа з Путіним. Сьогодні всі побачили. Так, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, каже, що ми внесли на розгляд пропозицію щодо надання Україні кредиту в дев'яносто мільярдів на два роки. На два наступні роки допомога від Європи Україні. Ну, на війну. дев'яносто мільярдів. Внесли на розгляд. Європа проголосує, Євросоюз проголосує за оці дев'яносто мільярдів для України. Проголосує. Ну, я скажу так, що багатенько так країн скажуть, а ми проти. Там же ж єдине потрібно, єдине рішення має бути, чи як? Якось тут, якось тут не все так гладко в Європі з голосуванням. Чи виділить Європа Україні на два роки оці гроші, дев'яносто мільярдів? Обмеження по правосуддю. Ну, дев'яносто, кажуть мені, ні, менше. І взагалі якось це все буде розтягуватися. Там якась кількість цих країн буде проти. Сьогодні до Києва приїжджає очільник НАТО Рютте. Подивиться на наслідки удару росіян. Він відвідає Київ, проведе переговори з Зеленським та виступить в Верховній Раді перед депутатами. Ну, давайте спитаємо. Очільник НАТО Рютте приїжджає сьогодні до Києва, зустрінеться з Зеленським. Да? Мета цього візиту і зустріч з Зеленським Рютте. Щось запропонує Україні. Що, а що? Також тут буде наголос на тому, що вам треба робити вибір, якесь рішення. Але тут буде якась підтримка, допомога. Тому що тут ось Україна, Пентаклі, щось навіть з боку США, ну, щось, мабуть, зброя, щось таке. Також, дивіться, що показує, що не так багато грошей на війну залишилось, що треба щось вирішувати.
Буде розмовляти про зброю, про допомогу. Буде казати, що да, щось дамо, а щось не можемо дати. І буде розмовляти про території, про поступки перед зустріччю, яка буде четвертого-п'ятого лютого. А що скаже Рютте у Верховній Раді депутатам? Що скаже очільник НАТО Рютте сьогодні депутатам в Верховній Раді? Що він їм скаже? Робота, співпраця, башня, плани України. Хоче почути, хоче подивитися плани України, якась робота, якісь, ну, якусь єдність хоче побачити. Захист від диявола. Зеленський, рішення. Дивіться, з одної сторони, він, він якось приїде і підтримати, і щось дати. З іншої сторони, наголос на те, що це не може тривати вічно, да, якось допомога, і зброя і так далі. І стосовно території, поступок, і взагалі подивитися, як працює Верховна Рада, подивитися настрої, подивитися єдність країни, і взагалі подивитися, що тут відбувається. А ну-ка ще раз. Головна мета візиту до Києва, очільник НАТО Рютте. Головна мета візиту до, е, візиту до Києва, очільника НАТО, НАТО Рютте. Головна його мета. Якась прихована розмова е, про співпрацю, про роботу з Україною, про захист від Росії. Захист України від Росії на майбутнє. Я думаю, що будуть, це буде таємне щось обговорюватись. Захист України від Росії на майбутнє. Захист, саме захист. Європа офіційно запускає процес відмови від російського газу. Не повірите. До тридцятого вересня дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто ще, ще так довго, ну, це якесь знущання.
Економіка Росії е, йде на дно. Бізнес закривається швидше, ніж відкривається. Це найгірша ситуація на російському ринку за останні десять років. Та взагалі ця Росія вся йде на, на дно і хай би швидше. Там не, не тільки бізнес, там ще і е, це їхнє комуналь, ком, це все, жилищне хазяйство, це все. Вони там, в них там теж морози, снігопади, все тріскається, все лопається, все рветься, тепла нема, світла нема, того нема, сього нема, а грошей теж нема, тому що гроші всі полетіли на Україну. Бити Україну полетіли всі гроші. Економіка Росії йде на дно. Найгірша ситуація за останні десять років. Це реально так? Да. В домі башню зробив диявол. Ну да, пауза на пасиві. В домі башня, ось башня, диявол, Росія. Економіка йде на дно. Війна. Ну да, війна, бідність і удар. Я ж кажу, всі гроші полетіли на Україну. Ракети, дрони і так далі. Це все полетіло на Україну. Всі ваші гроші, росіяни, постійно на нас летять з неба і падають навмання. Війна, бідність і удар. Тобто, оце все, воно все витягнуло з Росі... з російського бюджету всі, всі гроші, всі соки. Витягне ще більше. Ну і все. Очікується повтор того, що було. Очікується з економікою щось таке, що вже було. Не знаю, які ці роки, це роки, дев'яності, мабуть. Щось таке вже було, очікується те ж саме. Вчора Кремль знов наша пісня хороша, починає спочатку. Переговори президентів Росії та України можливі тільки в Москві. Ну, понятно. Тобто, ну що тут сказати? Ну, тільки в Москві і все, ти хоч трісні. Безугла вчора каже, війна триватиме і далі, шукайте свій шлях. Війна триватиме далі, шукайте свій шлях. Мабуть, я пішла сьогодні шукати свій шлях. Ви теж сходіть, пошукайте свій шлях. Війна триватиме і надалі, шукайте, кожен хай шукає свій шлях. Безугла. Що вона тут має на увазі? Що? Що вона має на увазі? Емоції людей. Емоції людей і карта уходу. А, щоб люди виїжджали, а шукайте свій шлях, тобто збирайте речі, збирайте манатки і шуруйте звідсіля. Тому що, бачите, карта уходу. А це карта емоційна. Що перемогу чекаєте, да? Не буде перемоги.
Шукайте свій шлях. Башня, сонце, обмеження, обмеження руху, диявол не зупиниться, буде бити і далі, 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 правосуддя не буде. В общем, ось така прекрасна картина від Безуглої. Прекрасна картина від Безуглої. Так що треба сьогодні піти пошукати свій шлях. А чого вона не шукає? Хай теж шукає. Отут я щось не зрозуміла. Україна, Шмига, Шмигаль вчора, прем'єр, прем'єр-міністр енергетики, каже, що Україна буде проводити транзит російської нафти через свою територію до двадцять дев'ятого року. Контракт розривати з Росією ми не будемо. Не поняла. В смислі? Я щось не поняла. Це що, правда? Україна не буде розривати контракт з Росією через транзит російської нафти до двадцять дев'ятого року. Значить, хай заробляють, продають нафту. Ну, я, нічого, я не розумію, що це. Маг, імператор. У них якісь там домовленості з Росією. Ну, в нас з ними підпис, підписано щось. Ну і що? А, це ж і ми з цього теж маємо кошти. З цього ми теж маємо кошти. Ну, ну, у мене тут нема слів. У мене тут нема слів. Важко зупинити це з Росією. Важко. Ну і останнє. Вчора стався землетрус п'ять і один бал. Епіцентр був в Криму. Ну, поблизу Крима, це Азовське море. Поштовхи відчули в радіусі триста кілометрів. Ну, мені здається, для Азовського моря п'ять і один бал якось так, в, ну, багатенько, да? Причина цього землетрусу, ну так воно це природнє, чи це може щось там взірвалося? Землетрус, удар. Удар з відлюдника. Ну, відлюдник – це під землею, це удар. Удар з-під землі. Ну, причина яка? П'ятірка мечів – це війна. Причина землетрусу в Азовському морі – це війна. Люди навіть деякі тут злякалися. Ну, правильно, треба знищити цю Україну повністю.
Ви вчора ще питали про цей, про Кримський е, мост. Може, впаде? І тут щось, е, ось колісниця, це і є мост. І він тут щось, знаєте, і так там на ладан дишить. Треба окремо спитати. Треба спитати окремо. Оцей землетрус, що вчора стався в Азовському морі біля Криму, е, якраз десь поблизу цього Кримського мосту. Чи якось це вплинуло на цей міст? Може, він там впаде? Да, хотілося б, звісно. Ну, єдине, що м, могло бути обмеження руху і щось там можуть ремонтувати, лагодити. Ну, може, якісь тріщинки пішли. Оце може бути. Ну, щоб впав, ну, поки не показує. Якісь тріщини, да, можуть бути і ремонт тут, і обмеження руху. Тобто причина цьому всьому — це ось карта війни, обстріли, війна.